Селище Наркевичі є одним із найбільших сіл Волочиського району. Воно було засноване біля цукрового заводу. За досить короткий час Наркевичі стали знаними далеко за межами області. На даний час воно є центром Наркевицької територіальної об'єднаної громади і має досить гарні перспективи розвитку.
Селище має перспективу в об'єднанні. Ну і скажу, що на сьогоднішній день, якщо зробити таку коротку оцінку громаді, то все-таки громада працює з покращенням виконання бюджету. Я думаю, воно в послідуючому дійсно дасть на, від, я би сказав, буде можливість покращити соціальні проекти, соціальні плани, будемо говорити, самого селища.
Наркевицька об'єднана територіальна громада – це вдалий приклад, як треба працювати, зазначив голова Волочиської районної ради Сергій Пазюк. А такі свята – це ще одна нагода сказати дякую тим, хто працює на благо рідного села.
В такі дні по-особливому серця переповнюються гордістю за, за успіхи громади. І саме такій громаді хочу подякувати за те, що вони щоденно сумлінно, чесно працюють на розвиток свого населеного пункту. І висловлюю певність, що вони будуть надалі працювати і робити все, аби селище Наркевичі розцвітало.
Відтак районні керівники відзначили кращих жителів селища. Традиційно до святкувань долучився і благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Для дітей організували безкоштовні батути, кульки та солодощі. Усіх бажаючих пригощали ковбасками. Подарунки отримали й ті, хто своєю щоденною працею прославляє рідне село.
Жодний трудовий колектив, жодна громада не обділяється увагою народного депутата Сергія Петровича Лабазюка. І ось сьогодні ми від його імені сюди приїхали з подарунками, з пригощанням, з шариками для дітей, з, з веселим настроєм, для того, щоб привітати людей від нашого депутата, подарувати, подарувати подарунки від благодійного фонду, привітати цих прекрасних людей з гарним святом.
Раніше за сприяння благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» у селищі було встановлено дитячий ігровий майданчик. Як зазначає голова Наркевицької об'єднаної територіальної громади Любов Гула, народний депутат та його фонд завжди долучаються до вирішення проблем, які виникають в громаді.
Благодійний фонд «Поруч» в тому році, кажу, я до них звернулася за допомогою, що поставили нам дитячий майданчик, поставили ці качельки, теж без питань, всі питання, які ми до них звертаємося, безвідмовно. Я кажу, до кого б я не звернулася, чи до народного депутата, чи до кого, безвідмовно. Я кажу, за ці качелі тільки до них звернулася і зразу через тиждень, через два качелі у нас були. Зонтики на цей, на пляж також, я кажу, звернулася до них, благодійний фонд «Поруч», зразу привезли буквально через пару днів.
Після урочистостей жителів розважали місцеві колективи, закінчилось народне гуляння частуванням та святковою дискотекою. Одним словом, свято вдалося на славу.
Дуже вдячний за свято, яке організували тут в нас, в Наркевичах.
Особливо вдячний і вся громада вдячний Сергію Петровичу Лабазюку за хорошу, як той казав, спонсорську допомогу, завжди, яку він надає нам і взагалі району, і своїм виборцям допомагає.
Дуже задоволена, що сьогодні гарне свято, що Сергій Петрович, дякувати йому, завжди відгукується, допомагає людям, заводу, всім, хто, хто до нього звертається.
Понравилось, бо тут вже там можна сальто крутити.
Так сподобалося, що ми аж класно пострибали.
Батути супер!